Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми пограємо у гру «Хто що їсть». Яку їжу обере собі киця? Яблуко, рибку чи лимон? Звичайно ж, киця обере рибку, бо яблука та лимон вона не їсть. Чим харчується корова? Сиром, травичкою чи тістечками? Звичайно ж, корова харчується травичкою і дає людям смачне і корисне молоко. Чим із задоволенням пообідає індик? Яблуком, капустою чи зерном? Правильно, індик пообідає зерном. Чим полюбляє ласувати коза? Що вона обере? Капусту, рибу чи тістечко? Звісно ж, коза обере капусту, а ще вона дуже любить травичку. А чим поснідає цар звірів лев? Травичкою, морквинкою чи з'їсть м'ясо? Звісно ж, лев їсть м'ясо, бо він хижак. А чим поласує ластівка? Вона здьобає яблуко, або зернятка з колосків, або впіймає муху. Ластівка впіймає муху, тому що ластівки харчуються комахами. Яку їжу обере пінгвін? Рибу, травичку чи капусту? Пінгвін обере рибу, бо саме нею він харчується, так як живе біля океану. Яку їжу обере собі зайчик? Моркву, рибку чи лимон? Звичайно ж, зайчик обере морквинку і з задоволенням нею похрумтить.
А яку їжу обере песик? Він погризе яблуко, морквинку або кісточку. Звісно ж, песик обере кісточку. Песики дуже люблять гризти їх. Яку їжу обере собі мавпочка на обід? Травичку, картоплю чи солодкі банани? Мавпочка обере банани, тому що мавпочки обожнюють солодкі фрукти.